Доброго ранку! Сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, співаємо пісні, слухаємо казки, навчаємось читати, писати українською мовою. Тож давайте помандруємо в минуле та дізнаємось, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, на малюнку зліва людина, а на малюнку справа ліс. Тобто, глянувши на малюнок, можна прочитати: людина пішла до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. У сучасному українському алфавіті 33 літери. Вони з'єднуються між собою так, що виходить слово. Давайте з вами пограємо зі словами. Гра називається «Скажи по-різному». А як можна назвати місце, де я живу? Дім, хатинка, домівка, квартира. А козак, який нічого не боїться, який він? Сміливий, мужній, хоробрий, відважний. Ось бачите, діти, як багато є слів в українській мові, тому й кажуть, що наша мова сама багата. А це відомі на весь світ українські письменники Тарас Шевченко, Леся Українка. Вони писали вірші, казки, оповідання. Наша мова мелодійна, багата, чарівна, солов'їна. А зараз давайте вивчимо віршик, який так і називається «Українська мова», а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Ось так, думка до думки, слово до слова, так відкривається вся краса мови. Говорити українською – це круто!